Сьогодні я не журналістка, сьогодні я учасниця цієї акції, що відбувається у парку імені Шевченка. Тут зібралися представники бізнесу, громадськості, і разом ми будемо висаджувати сакури, що стануть символом нашої спільної справи по порятунку життів.
Алла багато років тому стала доноркою. Жінка постійно здає кров для онкологічного та перинатального центрів. Нині прийшла до парку, щоб висадити сакуру.
Всі п'ять років я здаю виключно благодійно, це моя особиста позиція. Це дуже класний захід, іміджовий, і ми залюбки приймаємо в ньому участь. Наша команда буде долучена до такої класної справи.
тридцять саджанців сакур сорту канзан висаджували не тільки донори, а ще й представники бізнесу та університетів Дніпра.
Співробітники і курсанти вважають, що це дуже потрібно. Це було потрібно і до війни, і особливо зараз, коли наші військові потребують і донорства, і крові, і плазми також. Всі наші працівники і курсанти здають плазму і кров благодійно.
Дніпровському донорському центру виповнилося п'ять років. До свого першого ювілею вони вирішили закласти сад з тридцяти саджанців. Все заради того, аби порадувати дніпрян та гостей міста.
Ми вже за п'ять років надали допомоги лікарням області на суму два мільйона гривень. Донори рятують життя людей. А ми сьогодні вирішили лікувати ще й душу, не тільки життя. І тому я думаю, що цей донорський сад, сакур, він буде надихати людей, вони будуть сюди приходити, отримувати натхнення.
У парку вже є сакури, але ця алея наймасштабніша.
Це наша територія, ми завжди доглядаємо за всіми зеленими насадженнями, які зростають на, на території наших об'єктів, та регулярно будемо проводити внес полив, вносити добрива.
Груп підтримки зможуть взяти участь у лотереї та спробувати виграти подарунки від компанії «Біофарма Плазма». Єдина вимога до учасників лотереї, будьте уважні, вік.
Це у нас ну, дуже важливо для нас.
Навесні люди будуть відпочивати у парку Шевченка та робити яскраві фотографії з сакурами.
Цей сад сакур точно стане новим символом відродження та допомоги у нашому місті. Як донор і як учасниця акції, я хочу сказати, допомагати легко, але ця допомога може стати неоціненною.
Світлана Астахова, Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, DniproTV.